Олексій Дьордяй має вади зору. Хлопець втратив зір шість років тому. Тоді ж почав грати в шахи, а згодом навчати інших. Наразі Олексій має вісімнадцять учнів.
Півтора роки в загальному я займаюся тренерською діяльністю. Мав спочатку кілька дітей, і так потихеньку-потихеньку у мене є зараз багато дітей. Маю індивідуальні заняття, групові. Особисто у мене шахи, дошки такі спеціальні для незрячих. Вони, від... вони звичайні, як і зрячі, просто вони мають ножки, і там спеціально таке, що допомагає мені побачити, які білі, які чорні. Ну, там така лінієчка на фігурі, що її діти так не помічають, але я її помічаю. Да, діти займаються і на моїх шахах, і на таких для зрячих. Просто ті, що новачки приходять, я показую на своїх шахах, тому що легше мені так проконтролювати, що вони грають.
Навчав Олексія грати у шахи Ярослав. Розповідає, що хлопець хотів займатися шахами і вади зору не заважали йому вчитися.
Він тоді якраз був втратив зір, де йому було п'ятнадцять років. Ми участвували тоді в чемпіонаті області, ну він ще дитиною грав. Я бачу, що дитина хоче, то я запропонував йому, щоб він займався. Через декілька років пройшло, тобто два-три роки він виграв чемпіонат області, брав участь у чемпіонаті України, де досить непогано грав у чемпіонаті України, обігрував навіть майстерів спорту. Ми багато займалися, тобто ми займалися практично по п'ять-сім годин кожного дня. В шахматах такого немає, якби, щоб чи дитина там бачить, чи не бачить, ну, звісно, від, ну, людини. Якщо людина хоче, це не має значення.
чотирнадцятирічний шахіст Денис Онищенко навчається грати в шахи. Він учень Олексія Дьордяя. Денис на Закарпаття приїхав з Києва з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пояснює, чому почав грати в шахи.
І я вважаю, що якщо я буду займатися шахами, то я зможу стати стратегом або тактиком і хоч щось зробити корисного для нашої країни. Тут усі люди, які займаються шахами, вони хоч і діти, може, і баловані, але вони ж дуже розумні. І може вони будуть стратегами, і їхній розум допоможе нашій країні виграти в цієї жахливої війні.
Гри в шахи навчає Олексій Дьордяй і ужгородку Євгенію.
В шашках е, там просто е, треба, ну, думати дуже мало. А в- от в шахматах там дуже-дуже е, багато мислення, стільки, що можна е, з цього мислення зробити е, цілу книжку мислення.
Заняття з шахів Олексій проводить в Ужгородській публічній бібліотеці «Казка» у вівторок та четвер. Долучитися можуть усі охочі. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.